Джиджибет – офіційний спонсор зимових зборів «Динамо Київ».
Дуже прохолодна погода, але дуже гарячий поєдинок ми сьогодні з вами спостерігали. Київське «Динамо» знову мінімально обігрує північно-македонську «Шкендію» з рахунком три два у четвертому протистоянні в історії цих команд. У нас одразу є перший гість, автор першого, можна сказати, шедеврального голу сьогоднішнього матчу Андрій Ярмоленко. Андрій, запрошуємо у кадр.
Добрий вечір.
Вітаємо з перемогою, вітаємо з голом.
Добрий. Добрий вечір. Я думав, ти скажеш, будеш казати, дуже прохолодна погода, але з вами я, дуже гарячий Андрій Шахов.
З нами гарячий гол Андрія Ярмоленка сьогодні. Буяльський перед ефіром попросив сказати, що це саме він тебе навчив грати п'ятою.
Так, так, ми після кожного тренування залишаємося, і він мені показує, як правильно бити по м'ячу, тому беру приклад з нашого капітана.
Сьогоднішній гол йому присвяткував.
Е, так, виключно йому. Дякую, Віталій.
Дійсно, вже друга частина, нібито друга частина зборів розпочалася. Перші матчі ви казали, що було тяжко взагалі з м'ячем працювати, тому що довго до цього не були з м'ячем. Зараз вже друга частина вже наскільки просто вже з м'ячем на ви, так? <laughs> На, на ти, точніше.
<laughs> Ну, хтось на ви, хто, хтось на ти.
Завдяки Буяльському на ти вже.
<laughs> Ну, да. Та вже, вже нормально, нормально працюємо, вже зіграли дві, дві офіційні гри, тому вже треба показувати, показувати якість на, на футбольному полі. Звичайно, завжди будуть помилки, тим більше в товариських матчах, але це, це нормальний процес. Найголовніше добре підготуватися до старту чемпіонату України.
Андрію, дуже багато молоді сьогодні зіграло з перших хвилин. І Задорожний, Білий, Пашко. Яке враження на тебе, як на лідера команди, справили всі гравці?
Ну, я їм в роздягальні сказав і похвалив їх, тому що було, було видно їх, їх бажання. Так, звичайно, дещо може не виходити, але це, це нормально. Коли ти бачиш цей запал, коли ти бачиш у молодих гравців, що в них, в них горять очі, то так, так і має бути, тому що, знаєш, знаєш, футболісти цінують, цінують емблему «Динамо Київ» і цінують той шанс, який їм надає, надає головний тренер та тренер, тренерський штаб, і вони намагаються використовувати кожну хвилину на футбольному полі. Тому вони, вони сьогодні молодці, але треба, є, є над чим працювати, головні, найголовніше не зупинятися та, та працювати.
Питання не по грі. Сьогодні багато молоді було, ми це говорили, саме зі складу Ю дев'ятнадцять Ігоря Костюка, що скоро продовжить свій шлях у юнацькій лізі чемпіонів проти Аталанти. Цей матч відбудеться буквально на днях. Що можна сказати, які очікування у тебе від цього поєдинку? Чи будете підтримувати першою командою молодь?
М, Ну, не знаю, з приводу нашого, нашого розкладу, чи вийде в нас е, поїхати, поїхати на гру та е, підтримати їх на стадіоні, але, ну, звичайно, з...
Ввечері у нас теж гра буде, так.
Що що?
Ввечері також гра у, Ки- у першої команди, так.
А, ну тоді, тоді не, на стадіон не пої- не поїдемо, але, звичайно, звичайно підтримуємо і будемо вболівати за них.
Дякуємо. Відпускаємо грітися.
Е, Будь ласка, все.
Даємо перемогу.
До побачення.